Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні ми таки виведемо на чисту воду отой гарний бірюзовий ящик за моєю спиною. <laughs> Тобто вияснимо, скільки ж він споживає вночі. Ось зараз, як сонце вже відпало. От, ну, от така взимку це найдовша е, частина доби, коли сонце не світе, а він же ж таки щось там світиться, споживає, і подивимося, скільки ж він в такому режимі без акумулятора споживає з мережі на своє життя, тобто мається на увазі. Потім, як буде акумулятор, ще й з акумулятором, подивимося, сьогодні хоча б без акумулятора подивимося, наскільки він мене обкрадає вночі <laughs> на своє життя, це споживає. Подивимося з малим навантаженням, ну там приблизно ват триста, там, що там в мене по мінімуму. А потім я ще й піду включу чайник, і ми теж подивимося. І так, і так. Є у мене для цього двохтарифний лічильник, який показує теж, ну, у нього там багато функцій, і він показує ще й потужність, яка споживається на даний момент. Дуже точно, там після коми аж три знаки, аж три знаки. Тобто до, до вати він показує. Я вважаю, що двохтарифні лічильники, вони точно показують потужність, і тут вже ніяких там кліщі то таке. О, так що вияснимо це ми, дуже просто це ми все вияснимо, просто е, перемкнемося напряму з мережі і потім так само з тими самими навантаженнями. Холодильник я вимкнув, щоб він випадково ще не вмикнувся, там не з поганим нам експеримент. От, і напряму з мережі подивимося, скільки тягне ті самі навантаження, і потім переключимося через інвертор. І різниця буде зрозуміло вже, скільки він там тягне. О, так що буде цікавий експеримент для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал. Мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос. Це найкраще супер-пупер тепловий насос, вода-вода. Вода-вода. Іменно я за вода-вода. Самий найкращий тип теплового насоса, завжди максимальна ефективність, плюс нічний тариф, плюс теплоакумулятор. І там взагалі дуже все весело виходить, тим більше на фоні оцього здорожчання газу. Ну не газу, там, а транспортировки. Там, і начебто для, для всіх по-різному, там, ну, коротше, там ногу зламати можна, <laughs> як казав на тих їхніх тарифах, ну щось там уже подорожало. Далі ще буде, я думаю, дорожати. Ще є у мене сонячний колектор повітряний, який теж сьогодні включався таки. Ну там недовго, бо сонце таке, так то вилізе за хмарки, то. От, ще є у мене сонячна електростанція з інвертором уже, але без акумулятора. Ще є у мене досвід використання вітрогенератора, який вам не потрібен, поки у вас оцього всього не буде, що я перерахував. Ще є у мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, який нам дуже допоможе в блекаут. Тобто звичайний акумулятор, ну я хочу по мінімуму таку мінімальну схему зробити, і щоб у вас було опалення, то це звичайний акумулятор, хоча б, хоча б, хоча краще там літій залізофосфат, ну то вже таке вже, на виріст, так би мовити. От, плюс оцей насосик Д Ц дванадцятивольтовий, врізаємо паралельно основному. У мене плейлист є про ці всі, про цей насосик, як я там і розбираю, як його під'єднати правильно, автоматизувати, перемкнення, там є мережа, нема, все це є. Заходьте, дивіться, там про все в мене є плейлисти.
Наче все. А, ще в мене є консультація, що кому не зрозуміло по тепловому насосу там чи ще по чомусь, дзвоніть, все порішаємо. Всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. І там же ж буде посилання на відеоогляд моїх суперекологічних сухофруктів, яких я влітку насушив. От, а зараз продаю. <laughs> Там і ціни є, і все показую. Е, майже все є, нема тільки сливи, персиків уже. О, абрикоси є, виноград є, яблука є, груші є, вишні є. Що там ще, ще щось я забув вже. О, так що дивіться там відеоогляд, там і ціни все, на, поки висилаю нова пошта, Укрпошта, все працює, все відсилається, все супер. Так, і так переходимо, собственно, до експерименту. Так, як я вже казав, що нам треба зробити? Нам треба відразу подивитися на лічильник, що він зараз показує у нас по потужності. Так, а тут хорошо воно видно чи ні? Якось вилізти треба сюди. Так. Ну, начебто видно. Може, ще лампочку сюди поставлю, а? Якщо так от. О, так, мабуть, буде краще видно. Видніше. Хоча вона блищить, не знаю. Ні, так краще. Так, і дивимося, що у нас зараз споживання в ватах. Споживає мій будинок. Це нічний тариф, денний тариф. Ага, ось бачимо, да? двісті тридцять, двісті тридцять чотири, двісті тридцять п'ять ват. Ну, приблизно однаково, там плюс-мінус одна вата, щось там блимає туди-сюди. Так, що нам тепер треба зробити? Тепер нам треба від'єднати мережу. Тобто ось від інвертора від'єднуємо раз мережу. Все, він виключився, бачите, і потух зовсім. Ну, <laughs> звісно, нема нічого, ні акумулятора, ні цього. Виключаємо вихід з мережі. Оце вхід. Е, все, у мене виходить, іде <clears throat> з автомата через це реле, потім на оце, це вхід на інвертор, це вихід з інвертора автомату. Ці два автомати треба обов'язково виключати. І вмикаємо напряму. О, бачимо, світло засвітилося. І у нас зараз... Що у нас тут зараз? двісті дванадцять ват. А було сіки? Я вже й забув, скільки було. Це треба передивлятися потім відео, щоб вияснити, скільки було. двісті тридцять п'ять, здається, було, чи сіки. Так, ось о. Ось о. Наше споживання тепер. А скільки ж було? Я вже й забув. <laughs> Це склероз старческий. двісті двадцять ват зараз споживає напряму. Ну, я думаю, у вас такого склерозу мгновенного немає, як у мене, то ви вже запам'ятали, яка там різниця і скільки він споживає. Бачите, кіловати, ну, двісті вісімнадцять, двісті двадцять, отак от приблизно ват. О, різниця. Так, тепер, тепер що ми робимо? Тепер я щас побіжу включу чайника, і ми побачимо, скільки тут воно споживає. Надіюсь, я не забуду. Ну, так само, да? Да, двісті вісімнадцять ват. От, і перемкнемося з чайником на інвертор. Так, ставимо на паузу.
Так, ну ось друга частина відео. Вмикнув я чайник, поки він не закипів, не виключився. Дивимося, що тут він споживає. До речі, тільки що я передивився першу частину відео, п'ятнадцять ват різниці було. <laughs> Так, а зараз у нас споживання тисяча вісімсот шістнадцять ват. Ну, чайник. Зараз ми вимикаємо чайник, подивимося, чи буде так само п'ятнадцять ват різниці. Ну, п'ятнадцять ват я згідний миритися. Якщо тягне цей інвертор вночі п'ятнадцять ват, то хай собі тягне п'ятнадцять ват. <laughs> Це не п'ятдесят, і не шістдесят, і не сто. Ну, п'ятдесят казали, що точно, але ж бачите, п'ятнадцять тільки. Так, дивимося, що буде зараз. тисяча вісімсот десять, одинадцять, щось воно моргає. Було тисяча вісімсот п'ятнадцять тільки що. Ну ладно, тисяча вісімсот десять. Так, запам'ятати аби. тисяча вісімсот десять. Так, вимикаємо цей автомат. Тепер вмикаємо інвертор вхід. Чекаємо, поки він загрузиться. Все, мабуть, це він вже й загрузився. Так, тисяча вісімсот десять. Тут головне не забудь. <laughs> Все загрузив. А, о, оце, бачите? О, оце він тільки загрузився. Бачите, появилася ця улибочка синя, щось там клацнуло реле всередині, перемкнулось, він зрозумів, що сонця немає, і включив, мабуть, байпас просто. Так, і включаємо виход з інвертора. Так, тут ми виключили, головне оцей, щоб був виключений. Так, з'явилось у нас світло, пішло навантаження, ось оце наш чайник працює, тисяча вісімсот. Скільки там він тяне? Ну, з інвертора видно зараз, байпасик. І дивимося по лічильнику. Було тисяча вісімсот десять. Зараз тисяча... Скільки? тисяча дев'ятсот? Щось я не поняв, а чо настільки більше? Да, тисяча дев'ятсот тринадцять. На сто ват більше? Ого! З чайником на сто ват більше. А чого це так? О, щось падає, щось. Щось падає, а чого воно падає? Це чайник так працює, чи що в мене там може так працює? Але все одно більше таки, бачите? Було тисяча вісімсот десять, стало тисяча дев'ятсот сімнадцять, навіть більше, як сто ват. Да. Ха. Тобто з чайником таки при більших навантаженнях він більше споживає, падлюка ця зелена. Бірюзова, бачите? Коли мале навантаження... О, все падає. Хоча чайник зараз працює. Ну, бачите, моргає. Чайник таки працює, але все одно щось там упало. Я не знаю, що це таке, як воно там працює. Щось для мене це таке дивне все. Ні, впало тисяча вісімсот Ні, ось та, ті самі п'ятнадцять ват. тисяча вісімсот десять було, тисяча вісімсот двадцять три. Але чайник працює. Бачите, тисяча сімсот ват іде. Ну і моргає ця ж індикатор, бачите, що навантаження є. Чайник ще. А я не знаю, що це таке було. <laughs> Що це в хаті в мене таке було тільки що. Що воно так. Але стабілізувалось. Таки стабілізувалось, бачите, на тисячу вісімсот двадцять. Було тисяча вісімсот десять, стало тисяча вісімсот двадцять. Тобто десять. Таки да, не сто ват, щось я помилився то. Щось воно там тягло, я не знаю, може це ящик так поначалу тіг, а може щось в хаті там поки ті роутери загрузились, я не знаю, що воно там таке. Що це було, не розумію, але ж все ж таки, бачите, зупинилось знову на тисячу вісімсот. І чайник працює. тисяча сімсот ват, бачите, чайник. Ну там він не тисяча сімсот ват, бо в хаті там ще щось включено, не знаю що, щось під'єднано. Але все ж таки стабілізм, може то щось після вимкнення, щось загружалося. Ні, а зараз знову тисяча дев'ятсот п'ятнадцять. А може це просто напруга росте в мережі і падає? Може бути, до речі. двісті двадцять чотири напруга в мережі. Начебто стабільно. двісті двадцять п'ять, двісті двадцять чотири. Чайник ще працює. <laughs> Ні. Зараз тисяча дев'ятсот. Я не знаю, як це зрозуміти. Може ви щось краще розумієте, ніж я, ну, бо я щось нічого не розумію. Чого вона така різниця? То тисяча дев'ятсот дванадцять. Ось знову. Ні, все одно тисяча дев'ятсот десять. Може напруга мережі, але ж яка напруга мережі? Що сто ват плюс-мінус? Ну не сто, там трохи менше. Ну, якось так. Чайник ще працює. Ще він не закипів. Ну, такий чайничок у мене не дуже потужний. <laughs> двісті двадцять п'ять в мережі. А. О! Оце він уже вимкнувся, мій чайник. Да, бачите. двісті. А давайте ще раз попробуємо перемкнутися при малому навантаженні. Перевіримо, що воно покаже. двісті тридцять вісім ват. Ну, з чайником не зрозуміло. Якось мені було, то він на сто ват більше, то він на десять ват більше показував. Якось непонятно. Давайте ще попробуємо без чайника перемкнутися. Так, двісті тридцять сім. двісті тридцять. Щось воно так скаче. двісті двадцять шість, ні, в мережі начебто. Ну, трохи теж там одна плюс-мінус, одна-дві вольти. Туди-сюди, але наче стабільно. двісті тридцять. двісті тридцять ватт. Ладно. Все. Так, перемикаємось без інвертора. двісті тридцять ватт. Запам'ятали, да? Так, двісті тридцять ватт. Цікаво, що буде знову. Так, вимикаємо е- навантаження. Вимикаємо мережу.
Ну, все, виключайся вже. Так, і вмикаємо напряму. О, так, двісті тридцять ват у нас було. А зараз. О, якась помилка, чи що це таке? R. Що це таке R? Ну, чи якась помилка. Що тут я вже наклацав? Так, двісті тридцять було ватт, а стало двісті напряму двадцять. Ну, десять ватт. десять ватт споживання інвертора, бачите? двісті двадцять ватт зараз. Було двісті тридцять. десять ватт споживання без чайника. З чайником не зрозуміло. Якось то воно сто ватт показало більше, то опять упало. Якось непонятно. І так, на малих навантаженнях, то тут все зрозуміло, десять ватт всього різниці. Ну, десять ватт різниці це мені, в принципі, не страшне. Ще буде цікаво з тепловим насосом буде заміряти, що він покаже. Так, перемикаємося, двісті двадцять ватт, бачимо, да? двісті двадцять ватт. У нього зараз споживання. Так, перемикаємо знову на інвертор. Включаємо вхід на інвертор. Загружається. Це я вже поняв, як він загружається. Має засвітитися оця полоска. Це він думає ще, що тут підключено, що тут не підключено, що йому робить. О! Оце він вже загрузився, засвітився, релюшки клацнули. Тепер можна включати навантаження в хаті. Так, було в нас двісті двадцять. А зараз... Зараз... двісті тридцять вісім, щось таке. Да. вісімнадцять ватт. От таке споживання. Ще треба буде з тепловим насосом подивитися, наскільки він збільшує споживання. <laughs> Це я вночі вже гляну, коли вмикну його по нічному тарифу. Бачите, да? Було двісті двадцять, стало двісті тридцять вісім. Ну теж таке споживання якось. А, підросла напруга в мережі. Дивіться, двісті тридцять два в мережі напруга. Була тільки що двісті двадцять п'ять. Почти на десять вольт в мережі напруга. Може із-за цього, кстати, ото що чайник... О, ось <laughs> двадцять п'ять знову. Капець, скаче напруга. двісті двадцять п'ять, двісті тридцять п'ять. Нічого собі. Оце скачки. Оце, мабуть, із-за цієї напруги у нас і не коректні... А, ось, о, бачите, двісті тридцять тільки що. А ну, щас покажу ще раз. десять ватт, якщо однакова напруга в мережі, на двісті тридцять ватт, бачите, споживання зараз хати з мереже, з інвертором. двісті двадцять без інвертора, двісті тридцять з інвертором. Ну, десять ватт, десять ватт. Я згідний, якщо він тягне цілу ніч, поки нема сонця, поки вимкнене оте підмішування, хай собі тягне тих два, а він цей показує сто вісімдесят ватт. Ну, оці показометри мені казали, що тут вірити не можна цим інверторним, бо тут оці шими в ньому, вони там дають дуже великі похибки, збої, от, наводки ті всякі.
Ось що, що це таке? сто дев'яносто, двісті, триста ватт, ого, двісті тридцять вольт. Що це воно так скаче? двісті тридцять сім вольт уже, ватт. Ну да, воно під-, підросла напруга в мережі, бачите, двісті тридцять два. Це, мабуть, граються енергетики, щось вони там включають, виключають якісь райони чи села. І це у нас так пригає, наверно, напруга. Так, подивимося ще тут. Ще раз і будемо завершувати відео. Ну да, двісті тридцять сім. З такою напругою, якщо за двісті тридцять, то двісті тридцять сім, а якщо двісті двадцять п'ять, то двісті три. Коротше, десять ватт, десять-п'ятнадцять ватт. Ну, з такою споживанням я готовий миритися, я вам скажу. сто ватт. Було б сумно, звісно, я з таким не готовий миритися. Ну, сто ватт, як бачите, він не тяне. То було з чайником просто із-за того, що скакала напруга і виросло просто споживання самого чайника. Я так розумію. А зараз, бачите, стабільно все стоїть. На двісті тридцять вольт, то двісті тридцять сім споживання, а так двісті тридцять було. Ну от і все. Пишіть, що ви про це думаєте, може якісь ще хочете експерименти побачити. Всім до побачення, дякую вам за увагу. Вивели ми таки на чисту воду цей ящик. Споживання не в день, без режиму підмішування, в режимі байпаса, як оце бачите, така стрілочка йде через нього на хату. Це його споживання зараз без акумулятора. Бачите, нема тут у мене акумулятора, не під'єднано нічого. Тільки сонце, ось, мережа, вхід-вихід, заземлення і Wi-Fi. То десять-п'ятнадцять ватт. З таким споживанням я згідний миритися. Будемо ще дивитися потім, як під'єднаємо акумулятор, яке буде тоді споживання. Все, всім до побачення, дякую за увагу.